У суботу відбувся позачерговий з'їзд Всеукраїнської партії «Фронт Змін». З'їзд розпочав свою роботу з вшанування пам'яті загиблих під час Голодомору 30-х років. Метою з'їзду фронту змін було визначення програмних засад партії та обрання її лідера.
Прийме участь сьогодні 1200 учасників. Рік тому Арсеній Петрович Яценюк сказав, що він створить політичну силу знизу на народній людській ініціативі. В нас є представництво всіх в обласних центрах, всіх районних центрах і в 12 тисячах сіл. Немає ні одного населеного пункту, де би не було фронту змін. Той, який не побоявся нас всіх тут об'єднати, який не побоявся виступити проти цієї влади, який витримав випробування всіми спокусами, який не піддався ні на які провокації, ні на які обіцянки, який нас з вами ні на що не проміняв. І я прошу учасників з'їзду підтримати мою пропозицію обрати лідером політичної партії «Фронт Змін» Арсенія Петровича Яценюка. І я хотів би, Арсеній Петрович, зробити вам такий символічний подарунок. Символ нашої партії. Він не такий красивий. Він найбільший. І я його дарую від всіх нас, щоб у вас був такий інструмент. Закрутити всі гайки, які є в нашій колись дуже сильній, колись дуже міцній, дуже перспективній країні. Закрутіть, будь ласка, всі ці гайки, які розкрутились, і побудуйте, допоможіть нам спроєктувати і жити в нормальній країні. Дякую.
Можете бути переконані, все буде працювати краще, ніж швейцарський годинник, і всі гайки будуть закручені.
Це тільки початок неймовірно складної, відповідальної і, підкреслюю, історичної місії. Тому що тільки ті, хто ставлять перед собою історичні цілі, тільки ті, хто хочуть залишитися в історії України, тільки ті люди мають майбутнє, тільки ті країни мають майбутнє, тільки ті країни мають столітню і тисячолітню історію. Ми не ліві і не праві, ми державники. Ми державники, які будуть застосовувати всі засоби і методи для того, щоб Україна відбулася. Для того, щоб Україна мала таки свою державу, а не просто територію і просто гімн і герб. І в цьому я бачу нашу спільну місію і наше спільне завдання. У нас є тільки одна відповідальність перед тими людьми, які нас будуть обирати. Саме тому це не проект, саме тому це політична партія на десятиліття. Єдині, кому ми винні, це українцям. Єдині, перед ким ми несемо відповідальність, це перед нашим українським народом. Єдине джерело влади, яке приведе нас до влади і до великих звершень, це українці. Більше немає нікого. Я буду боротися з нашими політичними опонентами по одній простій причині. Вони антидержавницька змова. Вони партії, які розрушили українську державу. І я очолю контрреволюцію проти цієї державної революції. Це наше завдання. Це наше завдання усвідомити і зрозуміти, навіть порозі чого ми сьогодні стоїмо. Що ми не тільки збудували за 18 років, але й що нам вирішувати і розгрібати ще не один десяток років. Так звана політична еліта. Це яка така еліта? Ви ж подивіться, це космополіти. Вони не мають ні коріння, ні бажання, ні розуміння, ні історичної пам'яті. Це люди, яким все рівно на кого працювати – на Москву, на Вашингтон чи на Брюссель. Їм все рівно, де вони будуть жити, тому що у них маєтки не в Україні. Їм все рівно, що буде з українською економікою, тому що їхні статки не в українських банках. Ми їм дали це право. Ми перетворили Україну в акціонерне товариство. Ми дали їм можливість приватизувати всю державну владу. Так от я чітко зазначаю, державна влада в Україні буде націоналізована. Вона буде належати 46 мільйонам українців, а не двом акціонерам країни.
Я ставлю перед вами персонально завдання. Ви зобов'язані зарядити енергією Україну. Ви зобов'язані переконати 46 мільйонів українців, що ми не меншовартісна нація, що ми сильна країна, що ми здатні до звершень, що ми здатні до перемоги. І ми переможемо, якщо ми будемо разом. Ви всі знаєте про поточний політичний момент. Він не просто складний, він руйнівний. І цю руйнацію треба зупинити. Цю деградацію української держави необхідно зупинити. Через що її зупинити? Через нашу ідеологію, з якої я розпочинав. Це ідеологія державницька. Ми повинні переконати людей, що держави не треба боятися, тому що держава – це і є ми, держава – це і є люди. І які функції на себе покладає держава? Сьогодні у людей держава асоціюється з ким? З тим, хто знаходиться у владі. З Тимошенко, з Ющенко, з Януковичем. Це не держава, це їхня приватна компанія. Це не держава, це їхні приватні інтереси. Ми повинні повернути державу українцям. І це завдання, яке ставиться перед партією. Це завдання, яке полягає в наступному. Ми повинні пояснити українцям, що виключно завдяки державі, виключно завдяки сильній державі відтворюються і зберігаються нації. Саме тому нам потрібна українська держава. Саме тому ми збережемося. Саме тому наша історія і далі буде тисячолітня. Це те завдання, яке я ставлю так само і перед вами персонально. Для виконання цих завдань ми повинні сказати, що держава зобов'язана забезпечити мінімальні потреби українців. На це вона покликана. Адже в чому її функція? Її функція не в тому, щоб збирати податки, утримувати кортежі президента чи прем'єра. Її функція не в тому, щоб утримувати неймовірну кількість чиновників. Її функція, щоб турбуватися про людину. Я чудово розумію, ми не зможемо забезпечити всім благополуччя. Ми не зможемо забезпечити всім багатство. І я це не обіцяю. Але я обіцяю для кожного українця нормальне життя, а не існування. Життя людини, а не істоти, в кого сьогодні перетворили 46 мільйонів українців. Наше завдання – поставити перед державою цілі. Ціль перша – освіта. Ціль друга – медицина. Ціль третя – законність і правопорядок. Ціль четверта – це життєві стандарти для людини. На це держава покликана. І це буде робити наша партія. І це ми будемо виконувати. Моє звернення тільки одне. Ми знаємо, що робити. Слухайте, ставайте разом з нами, і тоді ми це звершимо. І тоді ми зреалізуємо все, що нами було пообіцяно. Не йдіть по найлегшому шляху.
Найлегший шлях – це сподобатись. Ви знаєте, це дуже швидко проходить. Це як емоція. Ти сподобався, а потім в тобі розувірилися. І коли кажуть, чому ми вам повинні вірити, я повертаю тільки наступне. Вірити треба в Бога і в себе, а нас треба слухати, нас треба почути, нас треба зрозуміти, нас треба підтримати, тому що ви підтримуєте не нас, ви підтримуєте себе, ви підтримуєте свою сім'ю, свою родину, своє місто і нашу країну. І це завдання нашої партії – об'єднати людей біля спільного майбутнього, об'єднати людей біля єдиної найбільшої цінності – це нашої української держави і майбутнього кожного чоловіка, який є громадянином цієї держави.